Я головний обласний педіатр, експерт з педіатрії Департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської обласної військової адміністрації Лариса Підвербецька. Сьогодні ми поговоримо про вакцинацію дитячого населення, а саме імунопрофілактику проти кору, епідемічного паротиту та краснухи. Відповідно до календаря щеплень в Україні діти однорічного та шестирічного віку вакцинуються проти кору, епідемічного паротиту та краснухи. І для того, щоб виробився колективний імунітет і не було спалахів даних інфекційних захворювань, дев'яносто п'ять відсотків дітей мають провакцинуватися. Однак наша Івано-Франківська область, як і Україна в цілому, на жаль, не має таких показників охоплення вакцинації уже тривалий час. Враховуючи характерність кору викликати спалахи що п'ять-шість років, в Україні в дві тисячі двадцять третьому році розпочата загальнонаціональна кампанія з наздоганяючої вакцинації проти кору, епідемічного паротиту та краснухи, яка стартувала також і в Івано-Франківській області. Після проведених медичними працівниками планувань встановлено, що на Прикарпатті близько двадцяти семи тисяч дітей до вісімнадцяти років не мають взагалі або мають тільки одну дозу вакцинації проти кору, епідемічного паротиту та краснухи. В рамках наздоганяючої кампанії на сьогодні близько дев'яти тисяч дітей уже провакциновано. Однак ця кількість є недостатньою для того, щоб запобігти спрогнозованому на дві тисячі двадцять четвертий рік спалаху. Хочу звернути вашу увагу на те, що Івано-Франківська область в достатній кількості забезпечена вакцинами. У нас є достатня кількість е, пунктів щеплень, а саме сто дев'яносто три, і кожен з батьків має змогу звернутися до свого сімейного лікаря та провакцинувати свою дитину. Чому це необхідно зробити? Вакцина комбінована і захищає від трьох інфекційних захворювань. Перше інфекційне захворювання – це кір. В Україні вже зафіксовано тридцять випадків кору. Кір – це інфекційне захворювання, яке проявляється високою температурою, важкими проявами інтоксикації, сухим надсадним кашлем та типовим висипанням. Він грізний своїми ускладненнями, а саме пневмонією та запаленнями мозку, так званими енцефалітами. Окрім цього, є віддалені ускладнення, а це підгострий склерозуючий паненцефаліт. Дане захворювання виникає в дітей після п'яти або десяти років після перенесеного кору і проявляється неврологічною симптоматикою та завжди закінчується смертю. Статистично, з десяти невакцинованих дітей, які контактували з кором, захворіє дев'ять. З одної тисячі людей, які захворіли кором, одна помирає, а одна хворіє на енцефаліт. Окрім цього, хочу повідомити, що під час попереднього спалаху в Івано-Франківській області в дві тисячі вісімнадцятому році померла від ускладнень від кору доросла жінка.
Ще одне захворювання, якому можна запобігти вакцинуючись, це є краснуха. Вона грізна для вагітних. Дівчинка, яка не вакцинована в дитинстві проти краснухи, під час вагітності може захворіти, а це є показ до переривання вагітності, оскільки в новонародженого виникають вроджені вади. Окрім цього, необхідно кожному захиститися і від епідемічного паротиту, який небезпечний в першу чергу для хлопчиків, оскільки після перенесених ускладнень може виникнути безпліддя. Здоров'я та майбутнє дітей залежить від рішення кожного із батьків. Я, як лікар, неодноразово бачила сльози батьків, які розуміли, що саме через їх необдумані вчинки та відмову від вакцинації діти в небезпеці і захворіли грізними інфекційними захворюваннями. Тому вкотре закликаю, не зволікайте та вакцинуйте свою дитину. Завдяки цьому ви захистите її та оточуючих.